У той час, коли на східних рубежах України не припиняється війна і все нові й нові військовослужбовці відправляються в зону бойових дій, важливо знати й вірити, що вдома на захисників вітчизни чекають вірні друзі, хоробрі серця, справжні патріоти. І якщо буде необхідно, знайдуться сотні, тисячі свідомих співвітчизників, готових прийняти виклик суворої долі, стати на захист наших родин. Відчуття такого переконання виникає відтоді, як стаєш свідком спілкування молодих людей, щойно з передової, зі студентською молоддю, якій через рік-другий, можливо, доведеться повторити подвиги своїх старших друзів, зустріти ворога віч-навіч, як це роблять наші нацгвардійці, добровольці та волонтери щодня і щомиті. Цій групі військовослужбовців поталанило, вони повернулись із бойового завдання живі та неушкоджені. А свою відпустку присвятили спілкуванню з творцями майбутнього України. Олександр Кулініч отримав спеціальність медбрата 2 роки тому. Тому стіни Альма-Матер ще не встиг забути, як не забувається студентська дружба, настанови викладачів. Як усього цього не вистачає там, на передовій. Та, власне, не тільки цього. Не вистачає медикаментів, засобів для першої медичної допомоги, транспортування поранених та невідкладного оперативного втручання.
Дуже мале військове медичне забезпечення. Не вистачає просто того, що держава виділяє.
У розпорядженні військового медика на фронті зараз, на жаль, тільки предмети першої необхідності.
Бинт, вата, кровоспинні.
На випадок серйозних травм, поранень бійцям на місці надати повноцінну кваліфіковану допомогу, як не прикро, неможливо. Обмежуються знеболюючими, щоб позбавити людину страждань. А далі намагаються транспортувати пораненого до найближчого госпіталю чи закладу охорони здоров'я. Єдине, що зцілює на фронті без медикаментів, піднімає бойовий дух, то це, як кажуть бійці, турбота рідних, листи з дому та малюнки від дітей.
Нам піднімалися ці малюнки, що нам присилали постійно. Читали листи.
Підняти настрій нацгвардійцям, які щойно з передової, у коледжі вирішили щирою українською піснею, непідробним захопленням героїзмом військових.
Праві науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, Європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя.
У виконанні студентів звучали твори палких прихильників національної культури. А ще студенти обдарували гостей цілющим спілкуванням, цікавістю, бойовими буднями старших товаришів. Присутні на зустрічі навперебій ставили питання за питанням, цікавились подробицями армійського життя. Згорали від нетерпіння почути захоплюючі історії про пригоди та бойові подвиги нацгвардійців.
Ну, самі перші стали на одному із блокпостів. Потім через деякий час нас теж взяли в оточення. Ну, виконували поставлене свої нам бойове завдання, виконали в повному обсязі, без втрат, без поранень. Ну, можливо, нам пощастило, чесно.
Хіба про біль та смуток думалось Олександру Кулінічу, як обирав професію медика? Хоча про поєднання медичного та військового фаху юнак мріяв від самого початку навчання. Не сподівався тільки, що в Україні доведеться воювати і проти кого? Проти вчорашніх своїх співвітчизників. Бригада, в складі якої виконував бойові завдання Олександр та його побратими, стояла неподалік Луганська. Займались будівництвом укріплень для блокпостів, відбивали атаки нападників, розміновували територію. Словом, щоразу ризикували своїм життям, принаймні для того, щоб ось ці юнаки та дівчата могли спокійно навчатись, закохуватись, будувати плани на майбутнє. Тому що у війни обличчя явно не жіноче. Навіть не хочеться думати про те, що уявні ситуації, які розглядають на заняттях у коледжі, майбутні медики невдовзі можуть виявитись зовсім не іграшковими. Євген Корнійчук – зв'язківець. Говорить, що кожному бійцю під час виконання завдань доводилось потрапляти в непрості ситуації. Вийти з них живим і не зламатись морально – найголовніше для збереження психологічного духу військовослужбовця. Тому двічі випробовувати долю хлопцям не хотілося б, як і потрапляти на поле бою.
Краще туди не їхати нікому не бажаю. Ну, як скажуть, їхати, це наш обов'язок, прийдеться їхати.
Євген і Олександр також служили під Луганськом. Під час виконання бойових завдань не раз доводилось стикатись із місцевими мешканцями. Невже всі вони войовниче налаштовані проти українських військових? Звісно, ні, говорить Євген.
Ну, до нас ставились вони добре. Так, не було, щоб провокації ніякої з їхньої сторони. Нічого такого не було.
Невичерпний інтерес до служби в лавах Національної гвардії української молоді має глибоке підґрунтя. Юнакам і дівчатам, які про війну знають тільки з екранів телевізорів, цікаво знати про все. Але насамперед спілкування пожвавлюється, коли мова заходить про тих, хто насправді підтримує українських вояків. Це такі, як ми з вами, прості громадяни, небайдужі люди, волонтери.
Дуже велика підтримка з боку добробулучих, дуже велика підтримка, це їм велике дякую.
Охороняти спокій мирного населення – це професійний обов'язок військового. І поняття патріотизм для цих юнаків притаманне настільки, наскільки притаманне почуття гордості за себе, професію та покликання. Тому цих бійців навчає саме життя.
Патріотом, я так думаю, треба стати самому. Не треба його готувати, треба стати самому. Треба любити свою державу.
Патріотизм для українців за лічені місяці став почуттям живим, індивідуальним. Скрізь, куди не глянь, майорять українські прапори, присутні атрибути національної символіки. Українці почали більше цінувати свою державу, з більшою повагою ставитись до її захисників. І кожен сьогоднішній юнак чи дівчина вже мислить по-державному, відповідально ставиться до професійної підготовки та вибору своєї власної місії в житті.
Ну, зустріч була дуже така, ну, я вийшла з піднесеним настроєм, ну, дуже чуттєва така, важкувато було, адже сльози на очах просто, хлопці молоді і скільки роблять для країни.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.